Українське стало модним. На жаль, тільки під час війни ми позбулись синдрому меншовартості та зрозуміли цінність та багатство нашої культури. Здавна вважалось, що вишитий орнамент живий, наділений могутньою силою, створює енергетичний простір, спрямований на добро. Символіка, яку використовували у вишиванках наші предки, відображена на вишивці цієї косметички. Орнамент безпосередньо на цій косметичці притягує кохання у ваше життя. Ірис дарує нев'янучу красу, мовою квітів він означає повагу, довіру та вірність. Колосся пшениці, вплетені в листя іриса, уособлюють життя, родючість та достаток, сприяють добробуту та затишку в домі. Півонія – символ пристрасті та сексуальної привабливості, найсприятливіший талісман, який допомагає зустріти свою другу половинку. Пара голубів – відомий всім символ вірності, благословення на подружнє життя. Серце – оберіг на щасливе подружнє життя. Символ нескінченності відображає нескінченне кохання та допомагає здійснити найзаповітніші бажання, покращити фінансовий стан та залучити удачу. Наші косметички представлені у двох розмірах – компактному та просторому, щоб задовольнити різні потреби сучасної жінки. Є також косметички з символікою на фінансовий успіх, красу та молодість. Косметички виготовлені в обмеженій кількості, що робить їх дійсно унікальними. Стане чудовим подарунком оберігом собі, рідним або близьким. Придбати можна в клініці ANACOSMA. Чекаємо на вас!